Німеччина дійсно зараз розглядає можливість, так само як і багато країн Європи, щоб забрати українців в захист, дати другий параграф і забрати виплати, типу з розряду харе халяву, давайте, ви вже мали вивчити мову і піти на роботу. Хто ні, welcome to home, да? Якби чемодан вокзал. Отака історія. Далі, то, що Росія каже, що буде далі нападати, це не новость, вона це буде робити до тих пор, поки їх на дипломатичному рівні не задавить Європа. Тому ви маєте бути готові, скоріше за все, прийдеться знову змінювати локацію, десь переїжджати, іммігрувати. На жаль, я знаю, це дуже боляче, але ну давайте на всякий випадок перестрахуємося. Що в цьому випадку робити? По-перше, ну зберіть якісь гроші, щоб у вас були. По-друге, вам треба вже шукати якусь можливість, що для українців за кордоном, що для українців в Україні. Заробітку онлайн. От ви маєте ну дивіться, є багато професій, може, хтось думав за IT, за якісь консультації і так далі. Багато всього вже не працює. Поняли? На жаль, не працює. Ви маєте вже хоч по чуть-чуть, хоч по 10-20 хвилин в день виділяти на те, щоб навчатися якійсь професії онлайн і почати заробляти онлайн, щоб переїзд і імміграція або позбавлення виплат в Німеччині чи в Європі захисту для вас було не таким болезненним. За посиланням в шапці профілю є телеграм-канал, я там 3 дні буду безкоштовно зараз навчати українців, нічого платити не треба, понял? Взагалі нічого. Навчати, як ви можете заробляти, які у вас є шляхи, скільки ви можете отримати від різних напрямків заробітку.